Leave me be. I'm dreaming in dreams bigger than me. Taking my time, giving to me. Paint my life into a masterpiece. Coloring it how I want it to be. Won't stop till I see what I want to see. Ooh, there's so much more that I feel. I won't stop until I uncover. Ooh, I believe in what I feel. I won't stop until I discover.
Зібралась на брови. Йду. Так люблю, коли вона так дуркує, ганяє. Я боюсь тебе. Все, ти надуркувалась? Чи ще ні? Ще будеш бігати? Ну, вечірні такі процедури, да? Треба ж побігати трошки. Чи не трошки? Чи треба добряче набігатися перед сном? Мабуть, треба добряче, да? Де котя? А де м'ячик? Де м'яч? Де м'яч? <laughs> Ти принесла.
Ну, то віддавай. <laughs> Вона не хоче віддавати. Приносить, а не хоче. Хоче, щоб вони тако грались. <laughs> Добрий ранок! П'ю каву. Може, хто пам'ятає, такі наборчики раніше були дуже-дуже давно. Такі прям і стакани були, і такі тарілочки, і чашечки. Так от стоять вони в мене у батьків таких, я не знаю, стільки штук наборів, такі золотіші чашки, такі, знаєте, з золота. Ну, не з золота, але такі золотаві всі. І графини, і, і, ну, і що тільки хочете. Ну, але ж ніхто ними не пользується ніколи. Так що забрала, щось не знаю, давним-давно вже забрала ці чашки, дві штучки собі. І такі дві тарілочки під них. Е, іноді п'ю каву з них. Із новин, що ви пропустили, поки не було один день влогу? Я сходила на брови хною. Е, не планувала, не, не, ну, не планувала геть іти на брови. Е, мене просто попросили, бо треба було відзняти контент, е, навчити дівчинку іншу робити брівки. Е, робила мені майстриня моя, яка робить е, і брівки, і вії. Я до неї ходжу на вії, і в неї прибираю ж е, вусики. До речі, вусики прибираю я воском, бо сахарну епіляцію я робила дуже багато років підряд, і, і це таке, знаєте, мусоляння оце, оцієї зони триста п'ятдесят тисяч раз, оце воно одривається, це больно. А просто чисто случайно робила вії в дівчинки і кажу, що треба мені вуса піти знайти десь зробити, бо я, ну, в іншому місті, і тут не знаю, ну, нікого до кого можна було піти, і кого би вона мені порадила. І вона говорить, так вусики я можу прибрати, вона прибирає воском вуса. І настільки це не так боляче, настільки це краще набагато, це взагалі це займає три секунди просто. Тому, дівчатка, всі, в кого є якісь такі по мінімуму проблеми, це не боляче, це недорого, це е, недовго, це дуже швидко все прибирається. Е, тому я не скажу, що в мене там великі чи ще щось, але в мене є пушок, е, і якщо його не прибирати, він починає ось тут в мене, ну, тобто в мене не отут, в мене отут. Отут в мене <laughs> такі, знаєте, козацькі. Козацькі вуса. <laughs> То в мене тут, тут три і тут штук чотири чорніють. <clears throat> Тому я їх прибираю. Значить, мені темніють трошки.
Далі, що ви пропустили? <clears throat> Я, мені прийшли мої дошки Садху. Ми в той же вечір, в який вони прийшли, ми сходили, забрали їх. І ми стояли. Ми пробували стояти на гвоздях, ми пробували ставати. Ми простояли, що я, що чоловік, по три хвилини. Це дуже, це просто, я вважаю, це потрібно спробувати кожному. Це настільки неймовірно просто. По-перше, атмосфера, свічки, світло правильне, музика, яка заспокоїть там саме ту людину, яка прийшла. Ось ці нові дощечки, ти їх трогаєш, вони, вони мега гострі, вони... <clears throat> Я думала, вони чуть-чуть підтуплені, а вони, от вони як є гострі, так гвоздики, так і вони і є гострі. Розумієте, в чому справа? Я їх потрогала, вони гостренькі. Думаю, ну вони крок вісім. Крок вісім – це коли вони ближче один до одного і не так боляче. Для новачків крок вісім, є крок десять, є крок дванадцять і так далі. Е, <clears throat> крок вісім для новачків, ми на нього стали. І... <laughs> Да? Якщо тако по-чесному. Стаєш на цвяхи, і це така біль. Це дуже боляче. Це дуже-дуже боляче. Я в житті переживаю біль затисками в тілі, так як багато інших людей. То я затискаюсь, я напружуюсь, я скручуюсь в позу ембріона калачиком і переживаю біль. Да? Якщо це там, коли я не можу скрутитись в позу ембріона, в мене ось так, отак я роблю собі там якось, і, ну, і, тобто я проживаю біль, так? Е, біль, та, яка була від стояння на цвяхах. Ну, стоп, ну, стоп. Ти прийшла теж щось розказати. Ти теж прийшла щось розказати? Ти чого дрожиш? Ти що, замерзла? Ти ж одіта. Біль, яка проживається там на гвіздках, Вона просто, ну, деякі, деяким людям боляче повністю. Повністю болить все тіло. В мене і в чоловік мій також ставав, в нас боліли тільки стопи. В мене затиснулись від болю ноги, хоча я думала, в мене затиснеться, от що я, це знову ж таки, до того, як я стала, я думала, що в мене затиснеться тільки, ой, затиснеться все тіло. В мене затислись тільки ноги. І з другої хвилини, от дві хвилини я простояла, першу хвилину я прямо стогнала, мені було дуже боляче. Але не плакала, я думала, я буду плакати. Я думала, я буду плакати, тому що я не вмію правильно проживати біль. Я думала, це буде ось так, що я буду плакати, так? Ну, що з мене будуть виходити емоції, тому що загалом я не плачу, коли мені боляче. Ну, тобто я дуже-дуже рідко плачу. А це неправильно, треба проживати біль правильно. І я думала, що я буду проживати ту біль правильно, і я буду плакати. Я не плакала. Я змогла з другої хвилини взагалі розслабитись. Я не скажу, що це втамувало біль повністю, але це полегшило біль, коли ти просто розслабляєшся. І ось та аналогія, про яку я говорила, про панічну атаку і цвяхостояння. Панічна атака, я коли задихаюсь від неправильного дихання, в мене вже затискається дуже сильно тіло, я напружена повністю. Я, от в мене все тіло в, в, в напрузі, тому що я задихаюсь, я помираю, я, там, у мене п'ятна вже йдуть, да, по тілу, бо я неправильно, ну, через те, що неправильно дихаю. І в якийсь момент моє тіло може саме собі, воно вже заморюється від того, що воно в напрузі, і воно саме собі просто при панічній атаці так раз, і фью, ти розслабився. Все, повністю. І секунд на двадцять, не на більше, при панічній атаці, ти оцей піймав, оцей кайф, коли ти видихнув розсл-, і, і можеш трошечки розслабитися. І все, це секунд двадцять. Оце, ну, дивіться, та до мене всі приходять. Я не можу з вами поговорити нормально, бо всі прийшли. Ця мені м'ячик суне, ця прийшла. Що ти хочеш? Сідай. Е, і з чого я... А, і панічна атака. Е, тобто, і оце полегшення на, на кілька секунд буквально, це через те, що організм вже настільки заморився, що він такий скукожений весь в напрузі, всі мишці мої в тонусі, тому що, ну, вони дуже сильно зажаті. І, і тому він, організм на пару, на, ну, там, кілька секунд розслабляється, це дуже класно. І те саме я відчула, стоячи на гвоздях, але я це відчула, що я зробила це сама, власноруч. Я собі подумала, що я спробую зараз розслабитись, Я розслаблюсь, і, ну, і мені стане легше, і в мене всі м'язи розслабляться. Так і трапилось. Я розслабилась, я змогла це зробити. Якщо при панічній атаці це мені буде допомагати, то мені здається, я знайшла для себе таку відповідь, такі ліки, да, тимчасові, так, ну, від, від панічної атаки. Тому що ось це розслаблення, воно мені потрібне при панічній атаці. І, і те, що я зробила на гвоздях, це прям було для мене таким відкриттям дуже великим, що я змогла розслабитись, коли відчувала біль. І біль не просто якась легенька, біль дуже сильна, біль дуже велика. Там, ну, ще що цікаво, коли я проходила курс, вивчала цвяхотерапію, цвяхостояння, наголошували в самому курсі мені, ну, мабуть, разів п'ятнадцять я чула фразу, що ви гвіздками не поранитесь. Ну, якщо не юзати ногою, не, ну, нічого там, так не ставати на край і все таке, то ви ніяк не поранитесь, тобто це абсолютно безпечно. І я купу разів це чула, тому в мене в мозку моєму це відклалось. Е, а, поцарапала мене. В мозку в мене це відклалось. І, ну, Джесю, ну якби ти мені давала, віддавала той м'яч, то я б тобі його кидала. Ти мені його не віддаєш, а просто тицяєш ним у мене. Ну, гляньте. <laughs> А коли стояв <clears throat> мій чоловік, він говорив на, не пам'ятаю на якій секунді, чи навіть це він сказав мені після вже, як ми стояли після третьої хвилини, вже коли він встав, встав з них, він говорив таку фразу, що мені кажеться, що в мене вже там тече кров. От коли він стояв, йому казали, що в нього там тече кров, що в нього пробились стопи. І, і я йому говорю, а це тому, що я ну, в своїй свідомості я знала, що, ну, що таке не може трапитись, і тому мені це не, не здавалось так, такі відчуття. Вибачайте за звук, собака в мене, дитина моя грається. Е, тому, а йому здавалося, що це він потрогав ці, і, до, до речі, ми, ми вивчали це, ми вчили, проходили це, що коли е, людина трогає гвіздочок, і йому кажеться, що вони дуже-дуже гострі, що вона його поранить, і тому ось так йому і казалось, що воно його поранило. Відчуття далі, коли ти встаєш з гвіздків, їх просто неможливо описати. Ти себе відчуваєш настільки піднесеним, Ну, ти не наче божество якесь, чи як, ну, просто ти настільки облегшений, тобі настільки легше, краще. Дивіться, відразу скажу тим, хто думає, ось так зараз подумає, що тобі стало легше, бо ти, ну, відчула біль, прожила її і, ну, і все, і, ти, і тобі хорошо, бо ти відпустила ту біль, так? Ні, це не похоже на те. Повірте, я ходжу на електроепіляцію, я терплю біль е, від уколів, ну, від, е, ну, тобто на ось таке місце, там штук п'ять уколів, да? І я терплю цю біль, е, уколи в такому місці, де це дуже боляче. <clears throat> Я терплю цю біль, так, мені б'ють током волосок і витягують його потім, кожен окремий, і це так, також біль, але після ці, цієї болі я не відчуваю полегшення. У мене болить голова від того, що я була в напрузі, бо мені було боляче. В мене ще день таке, такий стан, неначебто в мене я захворіваю, неначе в мене температура, мені дуже погано, я прожила стрес. Стояння на цвяхах, цвяхах це так, цвяхах. <laughs> А Джесі чуть не впала. Стояння на цвяхах це також стрес, але він абсолютно інакший. Ти його не проживаєш так, як зазвичай. І якщо навчитись проживати стрес так, як ти його проживаєш на цвяхах в житті, це буде дуже полегшувати життя. Дуже. Тому я раджу всім спробувати. От якщо у вашому місті є людина, яка займається цим, підіть хоча б на одне заняття, хоча б на одне пробне. Можливо, хтось дає пробне безкоштовно, в кого немає коштів. Підіть і спробуйте. Ви не пожалкуєте, це точно. Е, ми сиділи, ми, ми, до речі, ми сіли після того, як постояли на цвяхах. Е, ножки відходять, вони всі в таких дирочках, вони відходять, вони болять, вони так от чешуться, а потім вони нагріваються дуже сильно. Це настільки, представляєте, уявляєте, там, де болить, настільки, ну, боліло, і кров наша туди поступає в ножки, тому що нам боляче було. Тому настільки вони такі червоні, вони такі налиті. Ну, тобто, це дуже класно. Це дуже класно. Це... Сьогодні будемо, до речі, стояти ще. Ми просиділи, нам здавалося, що ми просиділи з ним і відходили від цього всього, тому що ти не можеш кілька хвилин нічого робити, ти під, під таким, ну, враженням. Ти під таким враженням, що ти, ти це зробив там і, і все таке, але водночас в тебе немає такого «я це зробив!» Ні, ти абсолютно робишся спокійний. І ти в цьому спокої, такому стані знаходишся. І Нам здавалося, що ми просиділи кілька хвилин всього, ми просиділи півгодини. Ми просиділи півгодини і просто проговорили те, що ми відчуваємо зараз. Е, запити, тобто намір, який ми ставили перед тим, як стати на дошку садху, е, сталося так, як ми і вивчали. Нічого сверх не сталося. Точно так, як ми вивчали це, сталося саме те, що там покроково по уроках і було. Ніякої відповіді на запитання не було, тому що ми стали перший раз. Ем, е, за намір, я скажу так, навіть не думалось. Тобто ми відчували тільки біль. Е, якщо продовжувати стояти далі, то ми відчуємо вже більше всього. Тому пробуйте. Це дуже круто.
Do you want to fun with?